Сьогодні у мене на обзорі малі листи поштової марки «Морской тральщик Черкаси», 2021 рік. Додаткова інформація. До Дня Гідності та Свободи компанія «Укрпошта» ввела в обіг нову поштову марку «Морской тральщик Черкаси». Її розробили в межах серії «Краса та велич України. Севастополь», започаткованою в 2013 році. На марці зображено корабль Військово-морських сил Збройних сил України «Черкаси», який після тривалих подій у березні 2014 року, коли український екіпаж відмовився здатися окупантам та 20 днів провів в облозі, стали називати символом супротиву російської окупації Криму. Усі ми добре пам'ятаємо це відео, коли екіпаж українського тральщика Черкаси виконував пісню «Воїни світу» гурту Ляпіс Трубецькой. Це наші перші герої супротиву Росії. Ідея витворення на поштовій марці тральщика Черкаси належить Кримському товариству Асоціації філателістів України. Кримські філателісти запропонували на поштовій марці, присвяченій Севастополю, зобразити український корабль Черкаси, символ супротиву та волі, що виявили українські моряки, відмовившись виконувати вимоги російських військових, здати корабль та перейти на бік Росії. Художня рада Укрпошти підтримала цю ідею, бо з таким сюжетом поштова марка не тільки нагадає про суть державного свята, але й про вклад українських військових. А також нагадає всім, що Крим – це Україна, прокоментував генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Фото для марки надано службою зв'язків з громадськістю командування ВМС ЗСС України. Опис. Автор дизайн Оксани Шуклінової. Дата випуску 19.11.2021. Тираж 130 тисяч. Номінальна вартість В зараз 12 гривень. Номер за каталогом Укрпошти 1963. Тримаємось, виставлено. Слава Україні! Є ще от малий лист з гашенням. Якщо понравилось відео, ставте лайк, будь ласка, та підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!